Телефонний дзвінок Путіна і наслідного принца Саудівської Аравії. Про що говорили і чим обернеться ця домовленість королівства з Кремлем? Поступки терористам. Про що було зазначено в секретному листі генсека ООН до Лаврова? Якою може бути нова економічна модель в регіоні Затоки, а також як Судан шукає посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів? Розмова Зеленського і Нетаньягу. В якому стані двосторонні відносини між нашими країнами? Про це і дещо більше дивіться у сьогоднішньому випуску. Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, а це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Зі мною мої незмінні коліжанки Анна та Олена. І ми вже готові поділитися з вами нашою підбіркою ТОП-5 новин тижня. Для того, щоб знати, розуміти і прогнозувати. Що ж, поїхали!
Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Кіщук і ми дуже раді вас знову бачити на цьому каналі. Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику, в якій розповідаємо про найголовніші події, які сталися в регіоні Близького Сходу та Африки.
Друзі, коліжанки, я вас вітаю! З вами Олена Пшенична і з вами рубрика знову ТОП-5 новин цього тижня. А перед тим, як ми розпочнемо, заохочую вас ставити вподобайки, рефлексувати, писати коментарі. І також не забувайте, внизу там є от такий дзвоник, натискайте на нього, щоб ви завжди були в курсі найактуальніших, найтоповіших подій цього тижня в нашому регіоні. Тож, поїхали!
Що ж, почнемо з новин енергетичних. Після початку повномасштабної війни Росії проти України енергетичні ринки реагували миттєво. Водночас, як відомо, для агресора енергетика є однією з тих важливих елементів стовпів економіки і, звісно, можливостей ведення війни проти нашої країни. Отже, новина номер 1. Стабільність енергетичних ринків і Раша. Безумовно, Близький Схід залишається одним із тих регіонів, ключових регіонів факторів в сфері енергетичної безпеки. Так от, на цьому тижні під нашим прицілом опинилася телефонна розмова наслідного принца Саудівської Аравії Мухаммеда бін Сальмана і президента Раші Путіна. Якщо вірити формулюванням Саудівського агентства з новин, то сторони домовилися продовжувати зусилля щодо стабілізації енергетичних ринків.
Окрім того, під час цієї телефонної розмови, зрозуміло, було розглянуто актуальні двосторонні відносини і можливості їх подальшого розвитку у різних сферах. Крім того, саудити зазначають, що серед питань, які становлять просто спільний інтерес між двома країнами, була тема нещодавно проведеного саміту БРІКС та бажання Королівства Саудівської Аравії будувати економічне партнерство та співпрацю з країнами БРІКС. Відверто кажучи, раніше був деякий скепсис, водночас, якщо вірити вже кремлівським ресурсам, то в контексті російського бачення, то ця телефонна розмова підкреслювала нещодавні угоди, які були досягнуті в рамках ОПЕК+, про скорочення постачання нафти, і що є тим секретом, фактором, який забезпечив стабільність на світових енергетичних ринках. До речі, нагадаємо, Саудівська Аравія та Росія, вони оголосили про продовження добровільного скорочення постачання нафти до кінця року, незважаючи на стійке зростання цін на нафтовому ринку та очікування аналітиків щодо обмеження пропозицій у четвертому кварталі. Як я вже сказала на початку, звісно, енергетика є одним із тих ключових факторів, які дозволяють Росії продовжувати цю загарбницьку війну проти вільної України і проти вільного світу. І відповідно до домовленостей Росія продовжить своє рішення скоротити експорт нафти на 300 тисяч барелів на день, а Саудівська Аравія, в свою чергу, пролонгує добровільне скорочення нафти на 1 мільйон барелів на добу. Ой, кремлівські товариші заявили, що, мовляв, дуже залишаються задоволені співпрацею між Росією та Саудівською Аравією, іншими країнами в рамках групи провідних виробників нафти ОПЕК+. Звісно, що добровільне скорочення, анонсоване Саудівською Аравією і РФ, є доповненням до квітневого скорочення, яке було узгоджено виробниками ОПЕК+, і воно буде продовжено, скоріш за все, ще на деякий період. Звісно, що інвестори очікували, що дві країни продовжать це скорочення до жовтня, але, відверто кажучи, тримісячне скорочення, на яке наразі домовилися, воно було трошки неочікуваним.
Аналітики вже прогнозують значне посилення світового ринку нафти, що може, до речі, привести до підвищення цін на чорне золото по всьому світу. Зазначається також, що вплив цих скорочень на інфляцію та економічну політику важко передбачити, але з зрозумілих причин вищі ціни на нафту лише збільшують ймовірність посилення фіскальної політики для того, щоб стримувати інфляцію, от особливо в США. Я думаю, що за цим треба продовжувати слідкувати далі, бо енергетика – це, як відомо, важливий елемент не просто глобальної економіки, але й національної безпеки кожної країни.
Друзі, ми переходимо з вами до нашої другої новини, і актуальним, як завжди, залишається питання продовольчої безпеки. А терористичні дії РФ щодо блокування вивезення українського зерна, руйнування портів і зерносховищ досі є однією з найголовніших загроз світового продовольчого забезпечення. Різні сторони пропонують подекуди діаметрально протилежні рішення створеної Росією проблеми. І поки Україна закликає продовжувати санкційний і політичний тиск на Росію, США розглядають різні способи забезпечення чорноморської безпеки, а ООН, схоже, досліджує можливості поступок країні-терористу. Отже, в п'ятницю німецька газета Bild оприлюднила подробиці секретного листа генерального секретаря Антоніо Гутерріша до Сергія Лаврова, що викликало негативну реакцію і обурення. Лист датований 28 серпня, і в ньому йдеться про 4 пункти, що, на думку генсека, мають призвести до відновлення Чорноморської ініціативи. Зокрема, Гутерріш пропонує скасувати санкції ЄС проти державного Россільгоспбанку, тобто знову підключити його до системи SWIFT. А другий пункт, друга пропозиція – це застрахувати російські кораблі від українських атак в Азовському та Чорному морях. Третя пропозиція – це допомогти розморозити активи російських компаній із виробництва добрив у ЄС. Наступне – це забезпечити доступ російських суден, які перевозять продукти харчування та добрива, до портів ЄС через швидкі портові дозволи. За даними Bild, керівництво Росії зараз уважно вивчає пропозиції ООН і поки що не погодилось на них, оскільки Кремль вважає пропозиції занадто хорошими, щоб бути правдою.
Нагадаємо, що дія Чорноморської зернової ініціативи була припинена Росією в односторонньому порядку 17 липня, після її фактичного блокування тією ж РФ протягом кількох місяців. Через майже 50 днів активних дипломатичних спроб Туреччини відновити роботу зернового коридору, президент Ердоган відвідав Сочі, де зустрівся з Путіним, і раніше турецькому лідеру вже вдавалося знайти аргументи і переконати Москву продовжувати дії зернової ініціативи. Але попри оголошення перед переговорами в Сочі про прийняття важливого рішення по зерну, прориву не сталося. І не через недостатні спроби Анкари, зусилля були докладені максимальні, зрозуміло, і бажання Москви використовувати зерно як зброю стало її стратегією для шантажу глобального масштабу. Чи планує ООН прийняти російські правила гри, чи це лише спроба почати черговий діалог з терористом, поки невідомо. Тож ми слідкуємо за подіями, але пам'ятаємо, що найкращою відповіддю на російський шантаж є безкомпромісність і позиція сили.
Не оминула нашої уваги й економічна активність регіону. В середу постійний міністерський підготовчий комітет управління з питань економіки та розвитку Ради співробітництва арабських країн Затоки провів зустріч в оманському місті Салала, під час якої основною темою для обговорення стали ключові проблеми та можливості економічної інтеграції між країнами Ради. Це стало п'ятим засіданням комітету, покликаним для перегляду прийнятих Вищою радою організації рішень на її 43-й сесії, яка відбулась в грудні 2022 року і порушувала питання досягнення економічної єдності. Міністр економіки Оману Саїд бін Мохамед Аль-Сакрі, який головував на зустрічі, вказав на поточні зусилля з розвитку співпраці, координації, інтеграції між державами-членами, підкресливши, що економіки країн Ради співробітництва стали свідками подальшого покращення та відновлення, а також змогли стримати інфляційний тиск, який набув світового масштабу протягом 2022 року. Під час зустрічі також обговорювались останні зміни в плані дій з побудови економічної моделі Затоки, його механізм та пропонований графік реалізації. Також у середу в Салалі відбулася 57-ма підготовча зустріч заступників секретарів Міністерств торгівлі та 43-я підготовча зустріч заступників секретарів Міністерств промисловості країн Ради співробітництва Затоки на чолі з доктором Салехом бін Саїдом Мазаном, заступником секретаря Міністерства торгівлі, промисловості та сприяння інвестиціям для торгівлі та промисловості Оману. Крім того, країни Ради співробітництва відновлять переговори щодо угоди про вільну торгівлю з Японією.
Про це заявив державний міністр закордонних справ Оману на прес-конференції зі своїм японським колегою в четвер. Цей крок є частиною нового поштовху щодо посилення економічних, комерційних та політичних відносин між блоком із шести країн Ради співробітництва арабських країн Затоки і Японією після візиту прем'єр-міністра Фуміо Кішіди до регіону Затоки в липні цього року.
Ще одна новина, повз якої ми не змогли пройти, це стосовно того, що відбувається в Африці і одночасно в регіоні Близького Сходу. Стало відомо, що Судан шукає посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів, і от головнокомандувач суданської армії Абдель Фатах Аль-Бурхан зустрічався з еміром Катару під час його закордонної поїздки. Це вже була третя закордонна поїздка від початку війни в квітні. І, як відомо, головнокомандувач відвідав ще Єгипет і Південний Судан. Бурхан, чиї війська продовжують боротися з воєнізованими силами швидкого реагування чи там швидкої підтримки, він провів місяці в облозі військового штабу в Хартумі і залишався от в країні, нікуди не тікав, в принципі, до кінця серпня. За деякими оцінками, у війні між Бурханом і колишнім заступником, називаємо це так, Дагло, вже загинуло щонайменше 5 тисяч людей. І от важливо розуміти, що Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, ті країни, які знаходяться от в найближчому, так, от, субрегіоні, звісно, що це не може не турбувати регіональні сили, і, звісно, що це не може не турбувати ті регіони, які межують з Африкою. Як відомо, Сполучені Штати наклали санкції на старшого командира Абдель Рахіма Хамдана Дагло, брата лідера воєнізованих, ну так назвемо це, повстанців, так. В той же час Перехідна рада суверенітету, яка очолювана Бурханом, заявляла, що той указ, який він видавав стосовно розпуску, нагадаю, сил швидкого реагування, сил швидкої підтримки, Перехідна рада сказала, що цей указ базується на наслідках повстання цих сил проти держави, серйозних порушень, які вони вчинили проти громадян, і, звісно, ну, навмисного саботажу інфраструктури країни. До речі, минулого місяця Бурхан зробив свій один із таких доволі відомих атак своєї армії на штаб і останніми тижнями відвідує активно регіональних союзників. Звісно, що поки що говорити про те, що ситуація в Судані стабілізується, це забагато зарано, <laughs> назвемо це так. Урядові чиновники Організації Об'єднаних Націй, в принципі, висловлюють постійну свою занепокоєність. Наприкінці, до речі, минулого місяця, коли поповзли чутки про переговори, спрямовані на припинення так, кризової ситуації, Бурхан полетів до Єгипту, історично це найближчий союзник. Потім відвідав уже Південний Судан. І це можна говорити про те, що здійснюються спроби пошуку стабілізаційного рішення. Наскільки воно буде успішним, покаже, як то кажуть, час.
Важливими подіями не тільки для Близького Сходу, але й для України відзначилась міжнародна арена. В четвер між президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу відбулася телефонна розмова. Під час розмови президент України порушив питання про збільшення кількості відмовок громадянам України у в'їзді до Ізраїлю в умовах дії безвізового режиму між двома країнами. Як повідомила прес-служба українського президента, він наголосив на необхідності виправлення цієї ситуації і також відзначив важливість підтримки з боку Ізраїлю суверенітету та територіальної цілісності України. Він подякував за надання прихистку громадянам України, які виїхали до Ізраїлю внаслідок повномасштабної російської агресії. Також було відзначено відновлення для них безкоштовного медичного страхування в Ізраїлі. Сторони розглянули можливі шляхи підтримки України з боку Ізраїлю в протидію вторгнення Росії. Як повідомляє прес-служба Нетаньягу, сторони також обговорили допомогу в розвитку і просуванні ізраїльських систем раннього сповіщення про повітряну тривогу. І крім того, Зеленський та Нетаньягу з огляду на наближення єврейського нового року Рош га-Шана і очікуваного масового прибуття паломників-хасидів до Умані обговорили те, як гарантувати їхню безпеку. За оцінками ізраїльської сторони, цього року до Умані може прибути близько 50 тисяч паломників-хасидів. Про це заявили в офісі українського президента. Також сторони обговорили можливість відправлення до місць паломництва додаткових сил поліції Ізраїлю.
Розмова президента України та прем'єр-міністра Ізраїлю стала першою з початку 2023 року. В останні тижні відносини між двома країнами дещо погіршилися через кілька скандалів. Зокрема, раптове припинення фінансування медичного страхування українських біженців в Ізраїлі та погрозами української сторони скасувати безвізовий режим напередодні свята Рош га-Шана. Врешті-решт, питання страховки було вирішено, а позитивна розмова двох лідерів окреслила сприятливі контури подальшої співпраці двох країн. Проте не обійшлося без чергового скандалу. В середу 6 вересня прес-служба Міністерства культури РФ повідомила, що Ізраїль і країна-агресор Росія домовилися про співпрацю у сфері кіновиробництва. Відповідна угода була підписана міністром культури Росії Ольгою Любимовою і послом Ізраїлю в РФ Олександром Бен-Цві. Переговорний процес тривав майже 15 років, а вперше його ініціював Ізраїль у 2009 році. Варто уточнити, що проти міністра культури РФ Любимової введено санкції Євросоюзу та США. Посольство України в Ізраїлі не забарилося з відповіддю. Цитата. «У той час, коли Росія щодня посилює свої напади на Україну, забираючи життя невинних людей, Ізраїль співпрацює із цією безжальною країною, яка добре відома своїми кінематографічними зусиллями, спрямованими на поширення воєнної пропаганди». Так прокоментувало ситуацію посольство на своїй сторінці у Фейсбук в четвер. У дипвідомстві закликали уряд Ізраїлю нарешті усвідомити, що зосередження уваги на несправедливості, яку здійснює російське керівництво, а не на підписанні сумнівних угод із ними, є правильним курсом дій. Друзі, ну ось і завершилась наша підбірка топ-5 новин цього тижня. Ми дуже вдячні, що ви дивитесь нас. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з підбіркою, а також дайте нам знати, які ще новини варті особливої уваги.
Друзі, а від себе я додам, що ми завжди раді вашим активностям. Не забувайте підписуватись на нас, ставити вподобайки, не забувайте внизу, ось там от є такий дзвоник, натискайте на нього. Це для того, аби ви не пропустили свіжу підбірку топ-5 новин тижня, щоб завжди бути в курсі найактуальніших і найтоповіших новин в нашому регіоні. Тож не забувайте про нас, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному випуску.
Друзі, на цьому у нас все. Ми щиро дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дякую за ваш інтерес. Дякую за вашу активність. Я думаю, що попереду нас очікують багато аналітичних, цікавих, інтенсивних інтерв'ю, а також рубрика ТОП-5 новин. Ми слідкуємо, що відбувається в світі. І теж не забувайте, що світові новини, світові події, вони змінні, а наші зустрічі з вами – це константа. Дякую і слава Україні!